Акаунт взломала і відео почала, Малінка взросла і я почала. Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати у Stray. Ось. І вибачаю зразу, що не було відосиків, вибачте мене, будь ласочка. Але ми будемо продовжувати грати далі. Відео про Poppy Playtime ще готується, але я сподіваюсь, вийде швидше, як я зможу, як так і зможу. Е, добре, ми залишилися на тому, що я не знала, куди піти, тому що тут взагалі непонятно. Добре, давайте якось м, спробуємо. Куди туди можна? Окей, давайте сюди тоді. Ми тут вже ходили е, у минулій серії, але спробуємо ще раз походити, може щось вийде. Так, добре. Е, туди можна. Опачки, ми ось тут от. Ми тут були? Щось знайоме. Але я не пам'ятаю, ми тут були чи ні. Щось знайоме? А, да. Ми вроді звідси прийшли, але я не дуже сильно пам'ятаю. Уті божечки. Так, добре. Знову йдемо сюди. Камера тут. Так, куди ми можемо запригнути? Сюди? Ну, тоді сюди. Варіантів нема. Можна сюди? Можна. А далі куди? Окей, давайте спробуємо. Сюди можна якось? О, можна. Тоді давайте сюди ж. Опа. Оп. Воно впало. Окей. Так. Бачимо якусь таку кімнаточку. Опа! Їсти. <laughs> Ми застрягли. Ой, що в тебе з очима? Хоча очі ось це ще так, який капець якийсь був так, тільки що. Добре. Ми тут, схоже, застряли. О. Ага. Такс. Ми бачимо таку кімнатку, тут е, щось знаки якісь. Так, ну окей, ну нам тоді сюди, тут нема нікуди більше йти. Дивіться, яке гарне е, освічене. І це час поставити лайк та підписатись, якщо ви ще не підписані. Так що давайте, давайте. Він слідкуватиме за вами. Так. Ми знову попали в якусь кімнатку. Зараз треба будемо... Опа. Я бачу там якусь штучку, але окей. Добре. Так, так. Ми бачимо вентилятор. Опа. Це що? Я зрозуміла. Все, ми витягнули, тепер ми можемо сюди прийти. Поняв. Куди її кинуть? Як її кинуть? Почекайте. Так. Ось. Що ми зробили? А як запригнуть? Почекайте, я не можу запригнути. Почекайте. А, може якось сюди на відро можна залізти? Чи ще, ще що можна? Куди ще можна залізти? Почекайте. Сюди можна? Так. Щось не розумію. Давайте це покладемо. Стрибнемо сюди.
Щось я не розумію. Ну, а ой. Так, ну давайте. Окей, давайте вниз тоді знову. І так, де ми ще можемо спригнути? Так, давайте цю штучку візьмемо. Опа, сюди можна. Ой. Опа, все спригнуло. Нова голова якась. Не знаю, чесно, яка. Це вже більш така уютна хатинка. Гарна вже така. Ой, боже. Добре. Раковина і... О, це що таке? Ага, це, можна сказати, так, перехід. Все, ми вимкнули радіо. І врубили. Чіпі, чіпі, чапа, чапа, слухаємо музон. Музична пауза. Ладно, вирубаємо, давайте далі грати. Е, у нас була музична пауза, але нічого страшного. Так, стрибаємо сюди і давайте на підлогу. Так, що тут у нас цікавенького є? Опа. Тю-тю-тю-тю-тю. Це наш, це наш кот. Лікшпшки, абічкпшки. Отак ось. Готово. А що за нами камера слідкує? Почекайте. Тут везде камери є. Двері відкрилися. Добре. Ну, йдемте до дверей цих тоді. А зараз тут ще щось є? О, боже. Так, сюди тоді йдемо. Ваня, тут гарно. Це якась станція, я не знаю. Як це, як цю кімнатку можна назвати? Я не знаю, чесно. Але це якась... Ну, це виглядає як... Ой, ти чого? Виглядає, якщо чесно, як лабораторія. Буду чесно. Угу. Я витягнула батарею. Стала сюди. Угу. Опа. Ми тут. Ми взяли ще одну батарею. Ой. Камера. І сюди вставляємо її. Окей, дві вже вставили. Ще дві треба? Чи що? Добрий день. Мене знімають. Візьмемо тоді тут, вставимо сюди. І ще одна, одна. Однесенька. Так, де вона може... Почекайте, де вона може бути взагалі? Окей.
Ну, давайте ще сюди сходимо. О. Це було. Опа, ще одна батарейка. Зараз спригнемо як. Оп. Оп. І оп. Все. І спригнемо. Так, ставимо батарейку. Ой, ой, куди я запригнула? Ой, так. Ага. І що? Ще одні двері. Тут потайний прохід був. Офігеть. Це вже я не знаю, що. Виглядає. Ой-ой-ой. Боже, я подумала, що це якийсь експеримент, що це якась живе, жива істота. О боже. Я злякалася взагалі. Так. Добре, у нас тут кімнатка, і тут поки що я тут е, такого головного нічого не бачу. Що тут написано? Щось на не знаю якому язиці. Такс. М, Я нічого по. Так, це що таке? Це у нього на, гол- на голові було. Так. Куди ми можемо ще стрибнути? Я бачу цю точечку. Може, туди можна? Окей. Може, з висоти я якось зможу щось побачити. Добре. Стрибати я можу тільки сюди. І с- А якщо стрибнути. Опа! Ми, я, з- ми зрозуміли. Зрозуміли цей. Да, і далі куди? Так, кидаємо цю коробочку. Що ми зробили? Оп. А, куди це можна поставити? Почекайте. Це взагалі що? Я не в курсі, що це. Окей. Що воно таке? Добре. М, от сюди можу. Мене питання, куди. Окей, давайте щось е, по- попробуємо кудись цю. Опа. Сюди. Опа. Вау. Цікавенько. Воно що стане живим? Це зараз буде нашим роботом? Тихо, тихо, не падай. Ти живий? Він живий! Дивіться, який він милашка. Ті божечки. Який ти милий. Дивіться, який він хороший.
<laughs> Вони грають. Він залякав. Ну, не роби, ти ж його сам оживив. Ой, боже, він такий мил. О, ви бачили? Він сальтуху в воздухі зробив. Ти що? Все споживав, я... Ага. Ага. У вас є, е, що там написано, вже переклад. Якщо прочитаєте, я, вибачте, не буду читати, тому що у мене трішечки болить горло. Угу. Добре. Ага, ага. Ну я зараз. Опа, нам дали ключик. Давайте я зараз спробую буду е, дуже добре. Давай я буду. Батарея сідає знову. Підійти сюди. Так, іду. Тобі доведеться одягти ось це. Окей, тільки дай що? Опа, о, прикольно. Оті боже. <laughs> Так. А, і? О, все, ми встали. Оті боже, ви бачите його? Он там сидить. <laughs> Який він хороший. Так, добре, але ми тепер погано ходимо. І це погано. Добре, куди ми... ми... Мені кажеться, ми не зможемо зараз стрибнути туди. Все. Устав. Нам дуже важко ходити. Ми просто так не можемо це зробити. Дуже повільно йдемо. Блін, мені його жалко. О, вірите! Цей рюкзачок було створено для таких маленьких чотирилапих, як ти. Дякую. Це настільки дискомфортно для тебе? Не хвилюйся, ти звикнеш. Я офіцирував ключ і зберіг його в рюкзаку. У нас тепер є інвентар. Опа! Тепер все, що ми знайдемо, воно буде зберігатися. Так це хорошо вообще. Ось такий от ключик. Дивіться. Тоді йдемо.
А можна... Почекайте, як нам його дістати з інвентаря? Це просто. Якщо тебе колись-небудь зацікавить якийсь предмет або щось інше, звісно, якщо ви не встигли прочитати, тепер давай вибиратися з цієї квартири. Ну, давай. Такс. Опа. Що, що ти делаешь? А. Поняв. Треба лапки наточити. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Щоб стрибати міг хорошо. Зараз ми трішки поточимо лапки. Такс. Йдемо тоді далі. Опа. Так. Да. О, ти відкрив, молодець. Тоді йдемо сюди. О, ти фонарик можеш включати. Який ти молодець ще? А зачем коту фонарик, якщо ну він прекрасно в темноті бачить? А давайте ми зараз трішки поіграємо. Вау. Ми взагалі е, співаки, не знаю, музиканти, музиканти, ребята. Ми музиканти. Е, так, добре. Відкривай давай код. А я не знаю, який код. Один, два, три, чотири. Е. Disconnect. А який код може бути? Десь тут, скоріш за всього, буде код. Включи ліхтарик. Нема у нас нічого. Ага. Офігеть. Добре. Дякую, що ти нам фонарик включив, а то, звісно, я розумію, що ну, в, реальні, в реальному житті а вони прекрасно все бачать у темноті, але у грі, ну, буває, бачать, а буває не бачать. Можна? Десь є код. Окей, давайте введемо три, сім, чотири, вісім. Є. Опа. Ми знову на вулиці. А, вау, подивися на це місце. Той ліфт вдалині. Думаю, що він важливий. Я знаю, що нам потрібно підійматися. Давай сідай до нас. Все, він у нас в рюкзачку, ми зараз їдемо. Дивіться, як тут красиво реально. Оце і мертве місто, місто, вже нікого нема, але тут гарно.
Опа! Приїхали. Вилітаєш з нас чи ні? Опа. Почекай, я пам'ятаю ззовні. Та таке відчуття, наче я вже був там. Звідки ти? Я комусь обіцяв, що піду туди, але кому я обіцяв? З цієї лист... листівки. Опа. А він взяв листівочку. Окей. Гарне фото. Навіщо мені спогади? Які вони сю... Як вони сюди потрапили? Рухаємось далі. Час поставити вподобайку. Так. Слідуємо за ним. Ну, він так сказав. Окей. Зараз ми його опять посадимо, щоб він. Дож... Я знаю, йому літати складно, але він вроде бы, ну, типа робот, але. Ой, тихо, тихо, тихо. Тихо, ви чого? Ну і все. Ми вже молодці, ми вже отут. Так, добре. Опять ліфт. Все, у нас там він внутри щось пише. Ой, ці клопи! Тут клопи ці. Ні, давай просто біжимо, я не хочу з цими клопами ще якось розмовляти. Вони мені не понравились. Ой, це хто? Це хто, ребят? А, це робот? Фух. А як він живий? Почекайте. Тут людей взагалі немає. А де робот? А, робот наверху, боже. Так пугаюсь, боюсь, що він зараз все вже. Ну окей, давайте. Ну, я до клоп... Я до клопів не хочу, ні. Краще до цього робота, но не до клопів. Я не знаю, клопи чи то не клопи, але, ну, вибачте. Опа. Він нас помітив. Він обіжав. Нам туди треба? Може, тоді краще не йти? Звуки? Бо це зараз за нами хтось біжить. Окей, давайте просто підемо. Окей. Куди, куди? Давайте сюди. Просто зараз будемо зберігати. А, так вони нас бояться. Нормально. Все тоді добре, вони нас не... вони нас бояться просто. Чи не добре, почекайте. Вони нас бояться чи. Чи ні? Та ми доб... ми, ми добрі. Ми котики. Тільки попробуй нас вбити. Просто обичний котик. Ми добрі.
Дивіться, який у них. Нам треба до нього? Ну, давайте підійдемо до нього. Ага, вони знають друг друга язик. Вони мають власну мову. Ти не зурк? Я не знайома з твоїм типом. Вітаю у нашому селі. Тільки не їж нікого. Добре. Виглядає. Що у нього за звук? Мені кажется, тут, типа, він самий головний. Вони реально бояться маленького котика? Капець. Роботи бояться котика обычно. Капець. Ну, ще раз треба до нього підійти. Е. Ти виглядаєш розгубленим, тобі щось потрібно? О, картина ззовні, смішно. Цей ліфт не працює, усі знають, що покинути місце неможливо. Ну, окрім, не знаю, що там було, але зараз їх нема. Крім нас. Е, ти можеш спробувати, він живе високо в тому будинку з помаранчевою неоновою вивіскою. Не вспіваю, не вспіваю читати, вибачте, пожалуйста. Якщо я не вспіваю читати, то просто давайте ви просто дочитуєте там, останавливаєте, наприклад, ролик, ну, і просто дочитуєте, того що я не вспіваю. Не соромся кликати мене в будь-який час. Ой, неправильно наголос поставила, вибачте. Не вспію прочитати, немає суті читати, просто не вспію. Так, добре, ми тоді пішли, пока. Нам треба від дом з неоновою вивіскою. Він десь там був. Окей, давайте сюди десь. Вони мило виглядають. Дивіться, які вони хороші. Опять деремо ногтики. Манікюр. Це манікюр. Так. Побачимо там цю штучку. Що вона нам допоможе? Транс... Це що? Угу.
Добре, там тоді ми уходимо тоді звідси. Опа. Привіт. А, ну, добре, я піду, він якийсь божевільний. Ну, тут він так виглядає. Щось біля. Привіт. Що делаешь? Я тут у тебе посплю, хорошо? Спасибо. Вона на мене так дивиться, як будто в перший раз мене бачить. Вона що, котів ніколи не бачила? Ну, добре, зараз ми поспимо і підемо. Опачки. Ми встали. <laughs> Вау, які ми гарні. Все, давайте отак ходить. Дуже красиво. Тобі нравится? Мені тоже. Мені очень нравится. Смотри, як красиво. Ну ладно, це мені трішки мешає, так що ходімо. М, Так. Сейф-зона, щось він каже. Добре. Окей, давайте тоді е, зайдемо в інший кут. Може. О, почекайте. Можна якось. Опа! У нас получилось. Куди? Куди можна? Куди можна пригнути? Окей. Добре, нікуди не можна пригнути. Ну, ну і не надо. Ну, йдемо тоді сюди. Куди нам ще йти? Ну, давайте сюди повернемо. Так, а... Опа, супер. Зупа. Опа. Ой. <laughs> Він там стоїть, але він якось странно виглядає, не як всі. Там ще якийсь обычный у нього червоний екран. Ти можеш, пожалуйста, де? А де він подівся? Куди він? А, вот ти. Понятно. Окей, тоді йдемо сюди знову. Опа. Привіт, ковбой. Його звати Азоз. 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 Ну, я не знаю, як це правильно читається, сразу кажу, але. Ну так. Опа. Стриб... Стрибнути можу. І що, я більш нікуди не можемо. Окей, а наверх кудись можемо? Опа, можемо наверх іти. Вони тепер ніхто не боїться. Привіт. Сидить там мусор, щось убираємо. Окей, тоді давайте в кусти. Добре. Як? Де ця вивіска неонова? Ну, ось вивіска ще одна, але ну, вона жовта неонова, а він казав помаранчева неонова.
Я знову посплю. Все, нормально. Спім. Так ти мене вже бачила, що ти опять на мене так дивишся? Ти мене недавно бачила. Всі на мене дивляться, як будто в перший раз побачили таку істоту. Ви не живі, ви ж роботи, а вона жива істота. Коти, коти. Добре, на цьому будемо закінчувати і всім па-па, хакерята!